Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin. І сьогодні я вам розповім, як відкривати угоду на ф'ючерсах. Якщо вам сподобається таке відео, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Поїхали! Так, спочатку нам потрібно зайти в Бінанс, потім заходимо в гаманець. Тут потрібно обрати спотовий переказ. Тут обираємо замість крос-маржа Futures U S D. Це е, торговля про, по долару, а Futures Coin — це торговля по різним альткоїнам та монетам. Ось, обираємо U S D T, обираємо, обираємо, яку суму потрібно, я перевожу один долар. Все. Тепер заходимо на ф'ючерси. Ось наші гроші вже прийшли. Тепер як відкрити угоду. Натискаємо внизу ф'ючерси. Потім обираємо, яку монету ми хочемо е, поставити в угоду. Ну, тут можна, наприклад, ось Solana. Потім тут обираємо е, режим маржі, наприклад, крос ізольовано. Ізольовано — це коли використовуються в угоді усі гроші, що на гаманці, а ізольовано — це лише гроші, які ми поставили в угоду. Краще обирати ізольовано. Потім, яке плече потрібно обирати? Найкраще це десь десяте. Що таке плече? Плече — це на яке число помножиться наші гроші. Наприклад, десять ікс. Ось. Ну, може навіть і менш взяти, наприклад, п'ять, шість, отак десь. Підтвердити. Потім обираємо на суму, яку ми будемо входити. Так, ось тут тепер можна обрати на суму, яку ми входимо, наприклад, ось. Тут мінімальна сума входу дев'ять доларів. Так. Все, ось можна. І буде застосовано, зараз ось так, буде застосовано долар п'ятдесят дев'ять центів. Обираємо суму, на яку ми будемо входити, наприклад, там п'ять сорок, от, десь так, пускай буде. Все, ми зайшли в угоду. Тепер, якщо потрібно закрити стоп-профіт або стоп-лоус, натискаємо позиції Trip Sell. Ось тут можна обрати Take Profit, це коли закривається угода е, в плюс. Ми натискаємо, наприклад, там дев'ять доларів, це буде один долар. Ну, це коли вона так впаде. Так. А Stop Loss — це, наприклад, е, угода достигає мінус двадцять відсотків, і вона закривається в мінус. Там, наприклад, десять доларів. Ось, буде мінус дев'яносто центів. Потім тут можна обрати, щоб поставити декілька е, стоп take профітів. От. Потім тут можна обрати, тут можна вибрати графік, подивитися, щоб на весь екран. Ось, якщо потрібно, як в мене, щоб бачити, коли угода була відкрита, натискаємо на ось ці полоски. І отут обираємо позиції, там історія ордерів, відкриті ордери. Можна намалювати графік. Ось. Як закрити угоду? Натискаємо «Закрити угоди», і угода закривається. Зараз потрібно зачекати, щоб було, там, наприклад, в нуль або в плюс. Отут можна відкрити невеличкий графік на пов екрану і продивлятися там один день, там шість годин. Так, ну, треба зараз зачекати трішки. Ну, зараз закрити, тому що потім буде пізніше. Ось, закрити угоду і все, нажимаю підтвердити. Все, угода закрилась. Якщо потрібно, можна продивитися ось тут історія торгівлі, потім історія транзакцій там. Тут можна різне продивлятися, якщо потрібно. Все, якщо вам сподобалось таке відео, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал. Всім пока!